Виконуємо номер 1308 із підручника Алгебра 7 та номер 26 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть систему рівнянь і два завдання. Приступаємо до виконання. Подамо 2,4 у вигляді неправильного дробу. Все інше ми переписуємо. 2 множимо на 15 – це 30, додаємо 4, буде 34 п'ятнадцятих. Тепер будемо позбуватися знаменників. Помножимо перше рівняння на 15, а друге на 35. Маємо 15 перших помножити на 2х третіх. 15 множимо на 4y у чисельнику, 1 на 5 у знаменнику. І 15 множимо на 34 в чисельнику, 1 на 15 в знаменнику. Друге на 35. Отже, 35 множимо на 3х в чисельнику, 1 на 7 в знаменнику. 35 множимо на 2y в чисельнику, 1 на 5 у знаменнику. І від'ємне множимо на додатнє буде число від'ємне, 35 на 13, 1 на 35. І приступаємо до скорочення. 15 і 3 скорочуємо на 3, отримаємо 5 помножити на 2х. 15 і 5 скорочуємо на 5, отримаємо мінус 3 помножити на 4y. І 15 і 15 скорочуємо на 15, отримаємо 34. У другому 35 і 7 скорочуємо на 7, отримаємо 5 помножити на 3х. 35 і 5 скорочуємо на 5, отримаємо 7 помножити на 2y. І 35 і 35 скорочуємо на 35, отримаємо мінус 13.
Тепер перемножаємо, виконуємо множення. 5 множимо на 2, це буде 10, да наше х, мінус 12y дорівнює 34. 15х додати 14y дорівнює мінус 13. Помножимо перше рівняння на 3, друге на мінус 2. Отримаємо 30х відняти 36y дорівнює 102. Мінус 30х мінус 28y дорівнює 26. Тепер при зміні х у нас коефіцієнти протилежні числа, виконуємо почленно додавання. 30х додати мінус 30х, це буде 0. Мінус 36y мінус 28y додати, це буде мінус 64y. 102 додати 26, маємо 128. І тепер поділимо 128 на мінус 64. Отримаємо y дорівнює мінус 2. Підставимо значення y дорівнює мінус 2 у перше рівняння. Буде 10х мінус 12 множимо на мінус 2 додати 24 дорівнює 34. І переносимо 24 в праву частину. 10х дорівнює 34 відняти 24. Маємо y дорівнює мінус 2, 10х дорівнює 10. І нам залишається поділити на 10. Отримаємо y дорівнює мінус 2, х дорівнює 10 поділити на 10 буде 1. Записуємо відповідь 1 і мінус 2. І переходимо до другого завдання. Завдання друге. Подамо 1,1 у вигляді неправильного дробу. Все інше перепишемо.
Отримаємо 31 тридцята. Тепер перше рівняння будемо позбуватися знаменників, будемо множити на 40, друге на 30. 40 множимо на 2х в чисельнику, 1 на 5 у знаменнику. 40 множимо на y у чисельнику, 1 на 4 в знаменнику. І 40 множимо на 23 в чисельнику, 1 на 40 в знаменнику. На 30 тепер. 30 множимо на 4х в чисельнику, 1 на 15 в знаменнику. 30 множимо на 3y в чисельнику, 1 на 5 в знаменнику. І 30 множимо на 31 чисельнику, 1 на 30 в знаменнику. І тепер починаємо скорочувати. 40 і 5 скорочуємо на 5, залишається у нас 8 помножити на 2х. 40 і 4 скорочуємо на 4, залишається 10 да y. 40 і 40 скорочуємо на 40, буде 23. Друге рівняння 30 і 15 скорочуємо на 15, буде 2 помножити на 4х. 35 скорочуємо на 5, буде 6 помножити на 3y. І 30 і 30 скорочуємо на 30, залишається 31. І тепер виконуємо множення. 8 на 2 – це 16х мінус 10y дорівнює 23. 8х відняти 18y дорівнює 31. Ну, а тепер вже будемо розв'язувати нашу систему методом додавання. Помножимо друге рівняння на мінус 2. 16х відняти 10y дорівнює 23, переписали. Маємо мінус 16х, додати 36y дорівнює мінус 62. Тепер при зміні х у нас коефіцієнти протилежні числа, виконуємо додавання.
16х додати мінус 16х, це буде 0. Мінус 10y 36y буде 26y. І 23 додати мінус 62 маємо мінус 39. І нам залишається мінус 39 поділити на 26. Отримаємо мінус 1,5. А тепер підставимо замість y число 1,5 у перше рівняння. 16х мінус 10 помножити на мінус 1,5 дорівнює 23. Y дорівнює мінус 1,5 переписали. 16х додати 15 дорівнює 23. Нам залишається 15, переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Це буде 23 відняти 15. Отримаємо y дорівнює мінус 1,5 переписали, а 16х дорівнює 8. І тепер ділимо на 16. Y дорівнює мінус 1,5, а х дорівнює 8 поділити на 16, це буде 8 шістнадцятих або 1 друга, або 0,5. Y дорівнює мінус 1,5, а х дорівнює 0,5. І записуємо відповідь. 0,5 і мінус 1,5. Номер 1308 із підручника Алгебра 7 та номер 26 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7 виконано.